Друзі, вітаю вас! Мене звати Світлана Гривківська і ви на моєму YouTube-каналі. Тут мої інстаграми про Київ, Львів та наш освітній проєкт, який ми ведемо з подругою. А також мій особистий інстаграм і прекрасні сувеніри. Як бачите, вибір величезний, але я рекомендую підписатись на всі ці проекти. Це відео я хочу присвятити своїм звичкам. Ну, не те, щоб я хотіла просто вам розповісти, що в мене є такі звички, я така молодець, ні. Я хочу розказати про 9 корисних звичок, які я імплементувала в своє життя, які якісно допомагають мені змінювати моє життя і які б я рекомендувала, якщо ви захочете, звісно, хоча б одну з них використати в своєму житті. Мабуть, основна моя улюблена звичка – це багато ходити. Знаєте, я не п'ю алкоголь, ну там можу випити 20 грам раз в декілька місяців, в півроку, а може й не пити рік чи два. Ну, тобто, я вважаю, що я не вживаю алкоголь, я не палю. І коли в мене запитують, як ти розслабляєшся, а таке питання чомусь постає часто, я зазвичай кажу, та ніяк не розслабляюсь, я не напружуюсь, а потім я зрозуміла, ні, я розслабляюсь шляхом прогулянки, я обожнюю гуляти. Я ходжу, ходжу багато, ходжу зранку, ходжу ввечері, і це мій реальний антистрес. Тобто 10 тисяч кроків для мене це та база, ну, яка має бути закрита щодня мінімум. Чим більше для мене, тим краще. Знов таки, кожен вимірює для себе свою норму, але все ж таки 9, 10, 11 тисяч кроків кожен з нас має проходити. В цьому я впевнена. Причому є таке правило у мене 4 кілометрів. Якщо я вдень проходжу зі собою, зі своїми думками, слухаючи якісь корисні відео, чи слухаючи аудіокниги, чи запитуючи себе якісь питання, спілкуючись з собою, це десь виходить під 40-50 хвилин, в залежності від мого темпу. І якщо я проходжу ці 4 кілометри з собою, це працює як ідеальна терапія. Я моментально розвантажую мозок, мені приходять класні ідеї, класні думки, свіжість така, свіжість взагалі в мозку з'являється, і ти зовсім під іншим кутом дивишся на речі, на ситуації. Друга моя улюблена корисна звичка – це робити хоча б щось, ніж робити нічого. Розкажу на прикладі. На прикладі соціальних мереж. Я впевнена, що багато з вас хотіли почати вести свій блог. Неважливо про що. Блог, свій якийсь запустити проект в соціальних мережах. Але ви часто, мабуть, собі говорите: Ну, мені потрібно там, наприклад, камеру, апаратуру, чи мені потрібна людина, яка це буде робити, чи мені потрібно самому стати тим професіоналом, який буде мати більше компетенцій в цьому питанні. Я це зроблю тоді-то коли. І так оце я це зроблю тоді відкладається інколи з року в рік. І проходить рік, два, три, п'ять, а ви все залишаєтесь там, нічого не роблячи. Тому в мене підхід такий: якщо в мене виникає ідея щось створити, і є два варіанти. Я або зразу кидаюсь і починаю це створювати, навіть не маючи компетенцій, не маючи повноцінного ресурсу, мені головне почати щось робити. Потім, я вважаю, Всесвіт з усім допоможе. Але якщо я там протягом пари днів не починаю цей проект, а просто про нього думаю, кручу його в голові, то виникає наступне. Цей проект переходить в розряд тих, які я зроблю колись, а насправді ніколи. Можливо, цей проект потім реалізує хтось, тому що ідеї літають в космосі, і люди використовують ці ідеї, і це нормально. І я можу багато років думати, ну в мене ж є цей проект, колись я його зроблю. Ніколи. Це я кажу собі і кажу і вам. Краще робити щось супер маленькими кроками, супер маленькі дії. Але якщо ми візьмемо ці маленькі наші кроки і маленькі дії і розкладемо на рік, то через рік, завдяки тому, що ми робили, ми будемо вже набагато далі від того моменту, коли ми просто хочемо щось зробити. Тому моя суперкорисна звичка номер 2 – це, звичайно, робити щось, ніж чекати ідеального моменту. Третя корисна звичка моя – не їсти після 18. Чому я стараюсь не їсти після 18? Це чисто мій біологічний час, після якої години, якщо я почну щось під'їдати, мені буде некомфортно. Мені буде тяжко, в мене будуть тяжкі думки, у мене буде заповнена голова, я буду складно засинати, я буду складно спати. Для мене надзвичайно важливо це сон. Сон я маю хороший, коли в мене голодний шлунок. Щоб в мене був голодний шлунок, останній мій прийом їжі має бути до 18 години. Взагалі, я зараз розширю, я спочатку писала просто не їсти після 18, але насправді розширю свій пункт. Я вибудовую свій контакт з тілом. І для мене надзвичайно важливо чути і розуміти, що хоче моє тіло.
І я вже знаю один з пунктів: моєму тілу важливо бути легким. Легким фізично, легким ментально, легким емоційно. І от саме їжа фізично і дуже часто ментально його переобтяжує. І щоб мати легке тіло, я вибудувала таку систему. Це в ідеалі, бо я звичайна людина, і повірте, в мене теж бувають такі зриви. Але в ідеалі це 3 рази я харчуюсь, сніданок, обід, ну в мене дуже легкий обід, сніданок і вечеря, і якийсь перекус в обід, і стараюсь нічого не переїдати всередині, краще пити воду. І їм до 18. І тоді моє тіло має такий легкий стан, що, знаєте, от ти просто летиш. І від цього теж народжуються класні ідеї, ти більш продуктивний, є більше сил, більше натхнення, немає сонливості. Тому це я вважаю своєю однією з таких головних себе роблячих звичок. Хотіла би вам сказати, що звичка номер 4 – це пити достатньо води, але, на жаль, скільки я живу, стільки не можу себе привчити пити достатньо води. У мене це прям не виходить. Звичка, якої в мене не було в плані, але я хочу з вами нею поділитись. Я людина, яка обожнює аскези і всі ті моменти, де можна взяти себе в якусь структуру. В мене ще є така звичка, я знаходжу сфери в житті, в яких я занадто в щось залипаю. Наприклад, як у мене було з кавою. Я дуже любила каву, я її багато пила, і дуже-дуже-дуже багато років я це робила. І в якийсь... Ні, я довго хотіла від неї відмовитись, але в якийсь момент, знаєте, зірки стали правильно, і я відмовилась від кави. Я перейшла на зелений чай та матчу. Тому от така звичка знаходити щось, що мене тримає і є нересурсним, і від цього відмовлятись, теж дуже для мене ресурсно. А тепер звичка номер 4, яка записана в мене в плані. Якщо говорити про цю звичку, це нетворкінг. Я обожнюю знайомитись з людьми. Роблю це, можна сказати, скрізь в будь-який час. Навіть із серії в черзі на новій пошті я можу познайомитись з людиною, якщо мені чимось вона стала цікава. Але це глобально не про те, щоб ми з вами чіплялись на вулиці до людей. Ні. Це про те, щоб постійно розширювати свій круг, своє коло спілкування. І взагалі на тему нетворкінгу, як знайомитись, як заводити собі друзів у дорослому віці, у мене є відео на YouTube. І я обов'язково додам на нього посилання, собі запишу зараз.
Тому що я вважаю, оця теорія, що друзів можна знайти тільки там в шкільному, в юному віці, вона хибна. Ми дуже змінюємось, і ті, які ми були в школі, можливо, ми б з собою зараз би навіть не спілкувалися, якби ми були такі. Тому треба бути відкритим до нових знайомств, їх прагнути, їх хотіти і це робити. Скажу тут зразу, якщо ви мене запитаєте, де тематичні івенти, заходи, лекції, майстер-класи, якісь гастровечори. Ну, тобто на сьогоднішній день є дуже багато цікавих подій, де ви можете зустріти своїх однодумців, об'єднатись, поділитись думками. Спочатку ви будете просто, знаєте, постійно ходити, бачити один одного, підпишетесь в соцмережах, потім почнете якось спілкування, тоді запросити на каву людину. І взагалі, на сьогодні просто написати в Інстаграмі, якщо ви на когось підписані і час від часу ведете якусь комунікацію, а давай нарешті познайомимось вживу, це абсолютно нормально, в цьому нічого такого немає. І на сьогодні все моє коло спілкування, ну а так, якщо я швиденько згадаю, це все мої знайомства з Інстаграму. Тому я пропагандую і закликаю вас більше знайомитись і постійно розширювати своє коло спілкування. І наступна звичка. Не можу її в іншому місці записати, ніж в ліжку, тому що вона про те, що я привчила себе рано лягати спати і рано вставати. Ну, вірніше так, я завжди рано встаю, а от спати лягати рано я себе привчила. Тому що був такий момент, коли я дала таку слабинку собі і почала ввечері зависати в телефоні. І могла так зависнути до 12, до 1 години, а прокидаюсь я рано. А значить, треба було мені з цим щось робити. І повірте мені, нічого іншого, ніж просто відкласти телефон, залишити його в іншій кімнаті і просто о 10 лягти в ліжко, я не зробила. Я поставила собі два будильники о 9:30 і о 10:00. Не будильники, а нагадування, які в мене працювали щодня, що зараз ти лягаєш в ліжко зберігати свою красу. Тому що сон – це про збереження краси, про молодість, про відновлення організму. І я не написала собі «йди швидко спати, що ти сидиш», а я написала про те, що для мене важливо. А краса і молодість для мене важливо. І я сказала, і я собі записала «час йти в ліжко зберігати красу». Це прекрасна фраза. Тому, можливо, якщо ви теж хочете навести дисципліну зі своїм сном, використайте її. А зараз я стараюсь в ліжку бути вже о 10-й і реально о 10-й відкладати телефон, брати книгу і читати книгу.
Ще я не до кінця себе в цьому пропрацювала та хочу повністю відмовитись від телефона в ліжку і засинати без телефона і залишати його на зарядку в іншій кімнаті. Якщо ви так робите, напишіть мені, щоб я вами обов'язково надихнулась. Наступна – це моя найулюбленіша звичка. Я її так люблю, що навіть роблю для інших людей. І вона називається розхламлятись. Я обожнюю викидати все зі свого життя. І це як стосується речей, які я не ношу, так і людей, з якими ми більше не спілкуємось. Нічого не тримаю ні в серці, ні в голові, ні в душі, ні в гардеробі. Повірте, нічого кращого не може бути, ніж звільнити місце. Тому що як тільки ти звільняєш місце, на нього приходить нова класна енергія. Тому чищу телефон, чищу шафу, чищу всі шафи в домі. В мене взагалі немає такого, щоб в мене щось залежувалось. І щоб ви розуміли, я настільки почистила свій простір, що прийшла до своєї подружки, до Анюти. Кажу: Анюта, в мене чешуться руки, я тобі зараз наведу порядок, тому що я вже навела його у себе, і мені так хочеться це зробити ще. І ми з Анютою, коли я в неї гостила минулого разу декілька днів, розбирали всі шафи, і я вже чекаю, коли приїду знов це робити. А насправді, я вважаю, це дуже класно, коли ми можемо, зараз скажу про речі, коли ми щось купуємо в різних станах. Речі часто бувають навіть нові, чи які ми одягли один чи два рази, і ми розуміємо, що вони з нам зараз вже не резонують. І я не люблю, коли вони лежать і чекають невідомо чого. Я завжди хочу, щоб речима користувались, речі жили своє життя. Я дуже сумую, коли я ними не користуюсь, тому у нас з подружкою є окрема сторінка, на якій ми робимо розхламлення своїх гардеробів. Так от, це була моя шоста звичка – розхламлятися абсолютно з усім, в будь-який момент прощатись і бути відкритим до нового. Взагалі, бути відкритим до нового, до нових стратегій поведінки, до нових стратегій життя. Це дуже класно. Це говорить про те, що ви, я вважаю, це говорить про те, що ми молоді, ми гнучкі. І неважливо, скільки нам років, якщо ми готові сприймати життя по-новому. Нові технології, нові погляди. Я не кажу, що ми маємо, якщо ми говоримо про от щось супернове, прям слідувати цьому, ні. Але бути відкритим до цього, що да, зараз такий час, зараз все по-іншому. Окей, я це приймаю, я ж не маю цьому слідувати, але прийняти, це вже інше питання. Тому ось така звичка. І звичка номер 7 – працювати з психологом.
Я знаю, що дехто з вас пам'ятає, коли я говорила, що я не вірю в психологію. І я прекрасно пам'ятаю той момент, тому що я дуже довго ходила і спілкувалася з класичними психологами. І якщо чесно, в класичну психологію, гештальт, психоаналіз і от все далі по списку я не вірю. Неможливо в сьогоднішній час, 10 років в кращому випадку, вирішувати одну проблему. Ну, неможливо, в нас немає стільки часу. Тут потрібні нові підходи, нові бачення, нові методи. І я для себе таку людину знайшла. Ділюсь з нею завжди в своїх сторіс, в приватних рекомендаціях. Тому, кому потрібен буде психолог, який зможе вас зрозуміти і разом з вами в роботі зробити той результат, до якого ви прагнете, ви напишіть в коментарях, я вам відповім. А так казати не буду, тому що в цілому кожен має свого психолога знайти. Но я відповім, якщо ви мені напишете. І восьма звичка. А я насправді вам вже її проговорила в звичці про розхламлятися. Бачите, я об'єднала, що важливо і розхламлятися, і бути відкритим до нового. Зразу переходжу до дев'ятої, останньої звички – це планувати. Я люблю планувати свій день, тиждень, місяць, рік. Для мене це ресурсна історія. Плани я пишу в телефоні, в нотатках. Для когось зручно від руки писати в щоденнику, дещо я і від руки пишу. Але чому в телефоні? Щоб завжди було, знаєте, під рукою. Щоб я могла відкрити, редагувати, зрозуміти, побачити. Знаєте, мені дуже зручно зі сторони дивитись на своє життя, на свої плани. Я не скажу, що я маніяк того, що записано має бути виконано. Ні, абсолютно. Але я однозначно за те, що, вірніше, не те, що за те, я вірю, що те, що записано, це вже 50% виконання. А ви ще зробите 25-30 і уявіть собі, зі 100% мінімум 75-80 у вас буде виконано. І я ж кажу, я не маніяк того, що все може бути виконано. Я розумію, що є форс-мажори, є життя, ти не можеш зробити все. І я дозволяю собі робити те, на що в мене є сили, час, ресурс, бажання. А все інше я просто розумію, або це не час, або це було не моє, я просто собі його придумала. Але писати плани потрібно. Пишу в кінці тижня, в кінці місяця, в кінці року. Ну, от якось так. Друзі, я сподіваюся, мої звички стануть для вас в нагоді. І буду рада почитати всі ваші звички. Тому діліться в коментарях, що у нас є схожого, що ви для себе взяли, а чим можете поділитись. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок. До нових зустрічей! Ваша Світлана.